Самогазлайтинг. Що воно таке, як його розпізнати, ну і, звісно, як його позбутися. Ми будемо з вами говорити про це в цьому відео. Ми звикли до того, що до нас застосовують маніпулятивну практику, здебільшого, яка називається газлайтинг. Хто? Друзі, товариші, партнери на роботі, односельці, там, родичі, наші батьки, коханий чоловік чи кохана дружина. І ми в цей момент думаємо, що з нами щось не так. Тобто газлайтинг змушує нас думати, що ми неадекватно сприймаємо ту чи іншу ситуацію. Ну, наприклад, невдалий жарт над вами у сім'ї. І ви кажете, це не смішно, а вам говорять, то ти просто жартів не розумієш, дивись, всі сміялися, тобі треба розслабитися, чого ти, давай. І ви починаєте про себе думати, ну що дійсно, можливо, я занадто напружена, треба розслабитися, бути простіше, потягнуться люди до мене, знаєте, ось така історія називається газлайтингом, коли ми думаємо, що інші про нас краще знають. Самогазлайтинг – то вершина газлайтингу, то Еверест газлайтингу, розумієте? Ми самі добровільно стаємо собі ворогами і цькуємо себе, і нехтуємо своїм здоров'ям, своїми почуттями, своїм досвідом життєвим. В нас нібито там критик такий сидить, який нам говорить: ану зберись, втомилася вона, ти ж мама, ти ж а, маєш піти і зробити все для своїх дітей, ти ж хазяйка, давай, ти ж маєш бути хорошою дружиною. Ну і тому подібне. Якщо знайомо, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу вам зараз розповісти декілька історій, які дозволять вам розпізнавати самогазлайтинг у реальному житті. Як це відбувається, як він виглядає. Історія перша. Самогазлайтинг – один з найпоширеніших варіантів, який ми ігноруємо своє самопочуття. Моя подруга колись розповідала, що дивна історія. Коли хворіє її чоловік, все завмирає вдома. Він відміняє усі зустрічі, скасовує, не їде нікуди, не йде на роботу, не переймається дітьми, не йде з ними на вулицю, лежить в ліжку, п'є все, що призначив лікар. Коротше, світ зупинився, час зупинився, чоловік хворіє з температурою тридцять сім і один. Каже, коли я хворію, нічого не змінюється в нашому житті. От чому так? Нічого не змінюється. У мене тридцять дев'ять, а я в цей момент збираю дітей до школи, готую їм сніданок, випроводжую свого чоловіка на роботу. Чому я рухаюся з тридцять дев'ять, а мій чоловік з тридцять сім і один лежить в ліжку, і його звідти не витягнеш? Я кажу, ласкаво просимо в сім'ю, ти займаєшся самогазлайтингом, вона типу, що це таке? Я кажу, ну дивись, твоє тіло навіть тобі показує, що у тебе тридцять дев'ять, треба лягти, забити на усіх, на уся і лягти, але ні.
Ти, попри все, попри такі наявні, очевидні причини, ти встаєш, ідеш і робиш. Чому? Бо керуєшся купою неправильних ідей. Одна з цих ідей – гіперопіка, як же вони без мене, я ж мама, я ж дружина, вони ж не знайдуть, вони довго будуть це робити. Та й мені складно, але я зроблю для них. А потім нас привчали до самопожертви. І знову ж таки, я ж дружина, я ж маю це робити, якщо не я, то хто це зробить, я ж мати. І у такий спосіб ти ігноруєш свої потреби і виставляєш потреби інших людей в пріоритет. Звісно, тобі погано, а я скажу більше, хіба тобі хоч хтось хоч раз подякував за те, що ти ось так нехтувала собою? Я знаю одну історію, розповідаю вам, розповідала тоді своїй подрузі, де жінка образилась на чоловіка на дванадцять років. Дуже серйозно казала, я йому ніколи не пробачу за те, що я з температурою тридцять дев'ять готувала дітям, а він нічого не робив. І коли вона йому це розповіла, він каже, а чого ти не сказала? Тю, так я ж думав, тобі не так погано, якщо ти встала і пішла робити. Тож, шановні жінки, будь ласка, самогазлайтинг дуже руйнівна річ. Припиніть це робити, почніть себе берегти, хочу сказати я вам. Друга така розповсюджена історія з самогазлайтингом – це історія про те, що нам притаманно виправдовувати неправильну поведінку інших людей, неприпустиму поведінку інших людей. Ну, дивіться, ви втомлена, вас там хтось з дітей захворів, ви як білка в колесі крутилися, бігали, не могли присісти ні на мить, дитина плакала, носила на руках, втомилися страшенно, вечір. Приходить чоловік з роботи. А і каже, я так втомився, щось я ляжу, полежу, подивлюся телевізор. А що там у нас, Люба, на вечерю? А вечері нема. Ви різки в роті не мали сьогодні, тому що ви переймалися дитиною. І це було досить складно. І ви в цей момент і хотіли б сказати, що слухай, я не присіла. Але не можете, тому що в голові у вас спочатку такий праведний гнів, типу встань, піди, зроби і мене ще погодуй. А потім цей праведний гнів стає тихішим і на зміну йому приходить голос, досить гучний, про те, що це ж чоловік, він прийшов з роботи, треба поважати чоловіка, про те, що він важко багато працює заради сім'ї, а я що? А я жінка, а я матір, це ж мої обов'язки, це ж жіночі обов'язки, дивитися за дітьми, виховувати дітей, доглядати за ними, вечерю готувати. Ви збираєтесь, попри те, що ви страшенно втомлені, йдете на кухню, готуєте вечерю. Це теж самогазлайтинг. Тому що чому чиєсь втома стає важливішою за вашу втому? Чому замість того, щоб розподілити обов'язки в сім'ї і сказати, Люби, в тебе сорок годин на тиждень, а в мене двадцять чотири на сім, а триста шістдесят п'ять на рік, про декрет жінки часто говорять як про строк. Розумієте, мені одна жінка колись сказала, я відсиділа три строки. Три строки.
Тому що ні вихідних, нічого немає, і ніхто не цінує цю роботу. Що ж ти робиш? Ти ж нічого не робиш, ти сидиш просто вдома. І от з такими думками ми собі самі розповідаємо казки про те, чому втома чоловіка важливіша. Дуже часто я ще чую від жінок, що він же прийшов з роботи, він же працює, він же заробляє гроші, але ви робите, якщо ви не працюєте, купу всього того, за що вашому чоловіку довелось би заплатити, там, або в магазині придбати, або когось найняти, щоб він цю роботу за вас робив. Хтось би мав це робити, воно з неба не падає, з нічим не з'являється, розумієте? Але оця історія, що він ходить на роботу, а я ж тут вдома нічого не роблю, сиджу, вона просто змушує багатьох жінок займатися самознищенням триста шістдесят п'ять днів на рік, з року в рік. І так ми приходимо до спустошення, що ми думаємо, кому я потрібна в цій сім'ї, а ніхто не цінує ніколи, не дай Боже зляжу, все ж розвалиться, все розвалиться, щоб ви розуміли. І припиняйте, будь ласка, це. Всі жінки, хто працюють, а потім приходять додому і вважають, що хатня робота – то їхня робота, бо, не дай Боже, що чоловік більше заробляє, і ми собі виправдовуємо цю неправильну абсолютно поведінку, неправильну цю теорію, це самогазлайтинг. Ми займаємося самознищенням, інакше про це не можна і сказати. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. З задоволенням і нетерпінням буду чекати на ваші коментарі, я на багато з яких встигаю відповідати, а ще дякую вам за підтримку українського Ютубу. Історія третя, або приклад третій, який яскраво ілюструє ще один неймовірний спосіб себе знищувати. Називається «Золоті стандарти». Що мається на увазі? Ну, завжди є хтось, хто щось робить краще за нас, розумієте? От хтось борщ краще варить, хтось з дітьми краще грається, хтось програмує краще. Але, але нас же з вами навчали тому, що ми маємо бути ідеальними, і тому ми весь час намагаємося балансувати і знайти оту якусь ідеальність і відповідати їй. Надивившись тіктоку, побачивши красиві інстаграмні картинки про жінку, яка чудово виглядає, матір там п'ятьох, шістьох, трьох дітей, наприклад, да, янголочків таких, яка має чудову фігуру, у неї усміхнене обличчя, зачіска. Ми думаємо, як? Ну от як вони встигають це робити, і думаємо, що з нами щось не так, що нам потрібно ще чомусь повчитися, щоб теж відповідати цим стандартам, <laughs> розумієте? І ми йдемо і шукаємо курси тайм-менеджменту, наприклад. Для чого? Для того, щоб ще більше встигнути.
Ні, щоб сісти і усвідомити, що в цій боротьбі хто кращий, не виграє ніхто. Тут немає тих, хто виграє, бо завжди буде хтось, хто буде ще краще щось робити, ще вище, ще тоньша талія буде, ще смачніше борщ буде, не знаю, ще доглянутіші діти будуть. За красивим фасадом часто живе те, що ніхто нікому не показує, і ми цього не бачимо, і порівнюємо себе завжди з тим красивим фасадом. І змушуємо себе ще більше працювати, бо ми хто? Ми ж від роботи дохнуть коні, ну а ми не коні, ми безсмертні поні. Нам потрібні ще курси тайм-менеджменту для того, щоб встигнути. Отак, як жінці встигнути все, так планувати і так робити, і не здохнути по дорозі, що хочеться <laughs> сказати. Тож, будь ласка, хто впізнав себе, пишіть в коментарях. Ну, і є іще один такий розповсюджений спосіб самогазлайтингу – це коли ми знецінюємо всі свої досягнення. Ну, знаєте, день народження, наприклад, вашої доньки. Ви стояли біля плити, готували багато годин, всі хвалять вашу їжу. Ви кажете, та то, то так, дрібниці всі змогли б, але то не дрібниця, то багато годин праці, то багато років навчання так смачно готувати. Або на роботі ви отримали підвищення, і ви не можете нормально сприйняти там привітання, тому що ви думаєте, що, мабуть, вони помилилися, вони не розгледіли, що ви не та людина, яку потрібно було підвищити. Так, ви мріяли про це, так, ви багато працювали, так, зарплатня буде вища, так, ви дуже старалися, але коли ви думаєте про це, вам страшно, тому що вам здається, що от-от скоро, коли ви обійматимете цю посаду, всі якраз і розгледять, наскільки ви нездара. І у цей момент ви знецінюєте роки навчання в школі, скорше за все, на золоту медаль. Ви знецінюєте роки навчання в університеті, скорше за все, червоний диплом. Ви знецінюєте роки сумлінної праці на роботі, щоб отримати це підвищення, тому що вам здається, що ви недостатньо хороші. Я назвала зараз чотири найрозповсюджені способи себе газлайтити, але їх значно більше. От ще вибачатися перед усіма, знаєте. Але я прикріплю під це відео чек-ліст, в якому є способи, як розпізнати самогазлайтинг, їх там трохи більше. І там ще є, як навчитися переживати правильно емоції, проживати їх, я б сказала так. Не пережовувати, от, а проживати правильно. Які питання собі потрібно ставити тоді, коли сталася якась неприємна ситуація, наприклад. І вам потрібно себе вивести з того стану і не датися до самогазлайтингу, ось це хочу сказати. Тож, будь ласка, скачайте чек-ліст, роздрукуйте його, там три аркуші будуть, роздрукуйте його, почитайте, поставте собі питання, впізнайте себе.
І час від часу звертайтеся до нього, коли зрозумієте, що ви себе пилите там всередині і з'їдаєте поїдом. Хочу декілька слів сказати, а звідки, звідки ж корені ростуть у цього а, самогазлайтингу взагалі. І перша така причина, яка може бути, це, звісно, культура, в якій нас виховують. Нас же виховують слухняними, красивими дівчатками, які вдарили по правій, підставять ліву, зайвого слова не скажуть, будуть завжди красивими, охайними, все будуть робити, чемними, такими будуть чемними, це не вічливими, це слухняними. Хоча і вічливість теж це та риса, яку нав'язують жінкам, завжди ніжними будуть, розумієте? І коли ми стикаємося з тим, що нам життя кидає виклик, нам досить складно, тому що це зовсім різні картинки відбуваються. Ми начебто такі ніжні, а тут треба бути не ніжньою. І інколи говорять, що жінка навіть яйця відростила. Хоча це не так. Це просто ще один спосіб, значить, принизити жінку, коли сказати їй, що в неї яйця виросли, або вона їх собі відростила. Тому що життя не таке, як патріархальні уявлення, про якое має бути жінка. Ось друга причина, ми уникаємо конфліктів, і це теж бере свій початок в нашому вихованні. І ми газлайтимо себе за те, що не можна бути конфліктною, що це неправильно, правильно домовлятися, правильно поступатися, правильно йти на компроміси. Але що таке компроміс? Це коли сторони абсолютно добровольно відмовляються від частки якихось своїх бажань. Чому ми маємо відмовлятися від частки бажань? Перше питання, яке я хочу вам поставити. Друге питання. В реальному житті це виглядає як війна України з Росією. Не може бути компромісу. Ми не домовимося. Хто сильніший, той буде проламувати іншого під себе. Тож, будь ласка, не здавайтеся, не вірте ви в ці всі історії, що компроміси в житті можливі, бо кожного разу на поступки будете йти ви. Погано буде вам, а потім ви собі ще й поясните. Це тим, що я можу і маленьким задовільнитися в цьому житті. Не так вже багато й хочу. Це теж самогазлайтинг, тому що ви в цей момент вбиваєте свої мрії і свої бажання. Третя причина, чому ми займаємося самогазлайтингом, да? Ми боїмося, що е, нашу поведінку ніхто не буде схвалювати. Коли ми росли, нам казали, будь слухняною. Мені мама казала, слухняне теля двох маток все. Марина, тобі не пощастило по життю, ти не така. А будь розумнішою. І це означає, що, значить, не будь впертою, не будь самостійною, не май свої точки зору, дослухайся до того, як кажуть інші. А якщо ви не така, от як я, якщо ви не така, це по-перше. По-друге, завжди життя кидає нам виклики. І я коли чую про бізнес по-жіночому, коли я чую про те, що жінки завжди такі ніжні, я кажу, ну ні, звісно, ні. Тому що коли потрібно там в бізнесі впахувати, ми не ніжні, ми тяглові коняки в той момент часу, розумієте? А ми оті безсмертні поні. Коли потрібно захистити своїх дітей, ми стаємо дуже сильними. Коли нам потрібно захистити свою родину, ми потужні. В цей момент ми готові до конфліктів.
Це ніяк не в'яжеться, оця рішучість, сміливість, виклики по життю просто купа, виживати потрібно. Не в'яжеться з тим образом, який нам нав'язали. Ота фея, розумієте, яка е, доглядає за будинком, мені здається, крилиць не вистачає. Ми всі маємо бути якимись безтілесними, просто щоб так легко порхати, знаєте, від праски до плити, від плити до дитини, від дитини молодшої до дитини старшої, потім знову до плити, а потім до столу, і так за всіма доглядати. Тож це більше історія про інше, це більше історія про те, що нас навчили бути такими, щоб ми в цьому житті й голови не могли підняти. І тоді, коли нам чогось хочеться, підіймають голову ті дракони всередині, які говорять нам: так не можна, так не можна, ти ж жінка, так не можна поводитися, жінка якою має бути скромною. І все, от вам і всі причини самогазлайтингу. Їх, можливо, більше, але в основному вони з одного джерела. Всі витікають. От пам'ятаєте, як в тій казці, не пий з цього джерела, тому що станеш козлом. Да? Ми з вами напилися з джерела, в якому нам щедро роздали самогазлайтингу, самознецінення і тому подібне. Що робити? Перше. Я зараз буду говорити дуже важливі речі, і от зараз візьміть ручку, запишіть і запам'ятайте. Перше, що потрібно зробити. Ми можемо помилятися. Ми можемо помилятися в тому, як ми думаємо. От подумали про когось погано, а виявилося хороша людина. Ну, буває, ну буває. А ми можемо помилятися в своїх діях. Ну, якось прийняли якісь рішення, бачимо, що воно, ну, погано відбувається. Але ми ніколи, ніколи не можемо помилятися в тому, що ми відчуваємо. І нам треба навчитися довіряти своїм відчуттям. І це перший крок для того, щоб припинити самогазлайтинг. І газлайтинг теж потім, знаєте, як бонусом буде. Але спочатку нам треба навчитися довіряти собі, втомилися, лягти відпочити, добріше до себе ставитися, змінити своє оточення або додати в своє оточення людей, які будуть за вас, розумієте? Можливо, десь навчатися тому, як добріше до себе ставитися. Довіряєте мені, приходьте, будь ласка, на мій курс Be Happy Woman. Вперше я буду проводити його наживо цього року. Це завжди записи, це крутезний тренінг, який я веду наживо, потім двадцять сім лекцій в записі і потім є супровід. Але цього року мені здається, що так всі ми втомилися, настільки напружене у нас життя, що я хочу проводити його наживо, чотири дні тренінгу, потім наживо двадцять два уроки, в яких я буду розповідати крутезні теми і відповідати на ваші питання. А потім ще у вас буде п'ять аудіолекцій, які ви зможете послухати в будь-який момент. Записи зберігаються, спільнота буде, домашні прикольні завдання будуть, п'ять копійок в чаті груповому від мене буде. І на завершення цього курсу буде іще три групових сесії, де ви поставите питання, а я відповім.
І це мій спосіб підтримати вас. Це набагато більше часу мене займає, але мені здається, цього року це те, чого потребують усі жінки, от такої підтримки лагідної. І весь цей курс з величезною любов'ю від мене, жінки, до вас, жінок, про те, як навчитися самотурботі, щоб перестати себе знищувати і навчитися себе любити, і ставитися інакше. І там буде сила силенних відкриттів для вас, що про себе теж можна дбати. Ось тут ви бачите зараз посилання, і нижче під відео я прикріплю посилання на сайт. Переходьте, купуйте, дивіться формати, в яких можна брати участь. Я буду рада бути для вас максимально корисною. Ще хочу додати, що коли ми говоримо про те, як позбутися самогазлайтингу, я вже казала про те, що добріше до себе потрібно бути, змінювати мислення потрібно, це важливо. А ще ось така порада. Уявіть собі, що ви щось радите своїй найкращій подружці, яку ви любите неймовірно, до якої ви завжди дуже турботливо ставитесь. Уявіть, що б ви порадили їй в тій чи іншій ситуації, коли ви втомлені, коли ви погано про себе думаєте в якийсь момент, що б ви їй сказали? А потім зробіть так для себе. І це буде дуже крутезна історія, яка дозволить вам поступово повертатися до того, щоб лагідно про себе дбати, з турботою про себе дбати, дбайливо до себе ставитися. Не швидко, але поступово ви зможете позбутися самогазлайтингу. І наостанок, завжди пам'ятайте, що самогазлайтинг – то те, що набуте. Якщо воно набуте, то його можна позбутися. А для цього потрібно просто з турботою почати ставитися до себе, відслідковувати оті всі думки, які у нас в голові. В чек-лісті там багато чого цікавого для вас. Тож, будь ласка, скачайте чек-ліст, подивіться, приходьте обов'язково на курс, буду рада провести з вами півтора місяці і бути максимально дбайливою про вас, для вас, для того, щоб ви відчули себе краще і навчилися з турботою ставитись до себе. До зустрічі!